Вітаю! Сьогодні хочу показати вам своїх підлітків, їх перше квітування. І почнемо ми з дикого котика. Я вам його вже показувала, коли в нього розкрилась перша квіточка. Наразі це його повний розпуск на три квіточки. Ну, може, він там ще доростить мені квітоносика. Побачимо в подальшому. А чому я вам його сьогодні показую? Тому що він став абсолютно білим, його підтон. От камера трішки фокусує зеленкуватий колір, але якщо дивишся не через камеру, він абсолютно білий. Красень. Квіточка стала трішки більша, десь біля 6 см. Думаю, як буде вже більш доросла рослина, то квіти також будуть більші. Така розеточка в нього. Купувала в розмірі 1,7, я вже, мабуть, казала. Росте в горщику 0,75 літрів. Такий от красень. Так. Далі жовтий леопард. Також перше квітування. Купувала в розмірі 2,5, але тут таке 2,5 було, як 1,7. Покажу вам, розеточка невеличка. Ну, це рослина компактна, я так розумію, буде. Ну, дуже гарний. Трішки засвічує його камера. Воскова така пелюстка в нього. Губка така гарна, темна, темна, чудовий. Також горщик 0,75 там у нього на фітилі він росте в мене. Любить попить, так як і дикий котик. Красені. Квіточка. Зараз поміряємо, яка, скільки в нього. Ой, нічого не зламати.
Десь 7 см. Далі така от рослина 50-76, це я з приватної колекції брала. Дубля, можна так сказати. У мене там є геть маленька рослинка. Так от, не квітувала ще. А оця он заквітла. Дивіться, яка величезна рослина. Також була 1,7. В півлітровому горщику у мене росте. Любить пить, ну пересихає. Ну, страшно, його треба раз там 3 дні підходити і перевіряти. Бо дуже пересихає. Дуже. У мене там <clears throat> на полички дуже спекотно. От. Ну, квіти. От такий красень. Але одна квіточка без мутації. Тут мав бути защіпчик. Оце я почала вже знімати і побачила, що тут одна квіточка без мутації. А ці от і тут, і тут є защіпчики. Гарненька така квіточка. Він такими світленькими розкривається. Трішки отут, от, на цих пелюстках жовтеньке таке, отак такий от світлий і є. Там в нього вже є назва, треба підписати. Це від Профар рослина. 4 квіточки буде, 3 вже розкрилося. А це он бутончик, мабуть, також буде з частковою мутацією. Мутант, мабуть, буде. Подивимося. Квіточка також десь 7 см, підростає, розкривається менше, потім підростає. Далі покажу своє розчарування. Пимс. Я вже бачила по бутонах, що це буде стандарт. Тому не сильно я і Розчарувалась. О, гарна квітка. Чоловік каже, нічого тобі не подобається. Гарна. Ну да, гарна. <laughs> Тільки без мутації. І це, бачите, також в горщику 0,75, в розмірі 1,7 купувала. Гарна рослина, коренева, непогано росте. Але дочекаюсь другого квітування, тому що у мене є пілор SA36, правда, але він мені теж в першому квітуванні розквіт, не пойми чим, і мутантом, і простими квітами. А зараз уже другий раз, другий сезон квітує пілором. Тому залишу цю рослину і перевірю, яка вона буде в другому квітуванні. Давайте глянемо, яка квітка. Так, 8,5 десь. Але ж тут губа така хижа. Гарний. Ну, так от маємо таке. Так, далі ще одне розчарування покажу. Спанч Боб. Також недометелик. Бачите? Це друге квітування. Я того року я вам показувала також його. Він квітував також десь на 4 квітки, і точно такі квіти були. Цього року тут є ще один квітоносик, але він не росте поки. От. От такий от. Хотів ставити метеликом, але щось пішло не так. І не стандарт, і не метелик, такі вузенькі пелюстки у нього.
Величенька рослинка, але цей сорт такий компактний. Листочки невеликі ростуть. Також любить пить. Так, далі від НСК The Queen, королева. Ну що, я вже надивилася і на Фейсбуці всі показують, що квітне простою квіткою, триліпсами, пілорами. Є і метелики, а в мене тут все в цих трьох квіточках. Зараз вам покажу. Триліпс. Квіточка одна, друга, триліпс. Ну, намагалась бути метеликом, мутант. І ця також така ж сама. Три квіточки. Ось таке чудо. Залишу, подивлюся, що буде далі, як вона заквітне в другому квітуванні, але купувати не буду більше. Не хочу. Нехай ця росте. Як буде квітнуть, так буде. Маленька рослинка. Вона 1,7 була геть манюня. Росте у мене. Так. Ну, а це краса. Засвічує камера, робить її більш червонішою. Три квітки. Вікторія Лейс. Яка губа тут.
Мабуть, трішки схожа на дракона. Це моя друга рослина, перша розсипалась, була вже велика така, але вони такі з характером. Я вам її показувала, вона має таку розетку, і це наче дітка з точки росту. Там вже немає тих листочків, з якими вона приїхала. Це була рослина в розмірі 2,5, але там було всього два листочки, і то таке незрозуміле щось. Я на неї не дихаю навіть. Зараз покажу в горщику півлітровому росте. Пересихає також швидко. Хочу її пересадити. Тільки побачу, що корінчики пішли в ріст, і зразу її пересаджу. Красуня. Ну, скільки ж її квіточка? Я не міряла. Зараз поміряємо цю, що перша розпустилась. Не видно. 7. 7. 7 сантиметрів. Ну і цю красу покажу, як ж без неї. Трішки світліша стала. Ну, висвічує її камера. Висвічує. Ну, дочекаємося сонечка, і я зніму її так, щоб можна було побачити її колір, який є насправді.
Є ще у мене там підлітки, які мають розпуститися вперше. Також чекаю, не дочекаюсь побачити, що то буде. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім здоров'я та миру!